Добрий день, малята! Сьогодні в нас гра Чий, чия, чиє, чиї. Розгляньте малюнок. Це дерево. У цього дерева немає листя. Яка пора року? Зима. У цього дерева квіти. Яка це пора року? Весна. У цього дерева листя на гілках. Яка це пора року? Літо. У цього дерева листя пожовтіло та опадає. Яка це пора року? Осінь. Розгляньмо малюнок. У дерева є такі частини: коріння, листя, гілки, стовбур. Це береза. У берези корінь який? Березовий. Стовбур який? Березовий. Листя яке? Березове. Один листок який? Чий? Березовий. А сережка? Березова. Гілка? Березова. Наступне дерево ялина. Коріння у ялини ялинове. А один корінчик ялиновий. Стовбур ялиновий. Гілля яке? Ялинове. Одна гілка ялинова. Шишка яка? Ялинова. А насіння ялинове. Наступне дерево дуб. Що є у дуба? Коріння.
Яке? Дубове. А один корінчик? Дубовий. Стовбур дубовий. Гілля дубове. Одна гілка дубова. Жолуді дубові. А один жолудь дубовий. Наступне дерево липа. Про що можна сказати? Яке липове? Коріння липове, гілля липове. Про що можна сказати, які? Чиї? Липові? Корінці, гілочки, сережки, квіти, листочки. А про що можна сказати? Чий, який липовий? Липовий стовбур, липовий мед. Наступне дерево клен. Листя яке? Кленове. Коріння яке? Кленове. Насіння яке? Кленове. Стовбур який? Кленовий. Сироп який? Кленовий. Листок який? Кленовий. Наступне дерево каштан. Коріння яке? Каштанове. Один корінець каштановий. Стовбур який? Каштановий. Листя яке? Каштанове.
Листок каштановий. Плід каштанчик який? Каштановий.